Пані Алла – пенсіонерка, жителька Таврійського мікрорайону міста. Каже, в будинку лишились лише літні люди. Допомоги потребують не лише продуктами. В першу чергу необхідні миючі засоби та теплі ковдри, адже хоча опалення в будинку є, в деяких квартирах прохолодно. Допомоги просили кілька разів, говорить жінка, але поки так і не отримали.
Я ходила на Маяковского восемнадцать и звонила уже, я три раза звонила на горячую линию. И звонила эм, Красный Крест, ну там как раз разбили тот Красный Крест. Сказали идти на Суворова, а Суворова там разбита, я туда не могу пойти.
Разом з сусідами за допомогою ходили до організації у своєму районі. Там отримували дещо з продуктів.
Овсянка, пшеничная крупа. Полкило сахара могут дать, полкилограмма пши- пшеничной, не, не пшеничной, пшена. Как его выживать? Эти обстрелы, сходи, ходить никуда нельзя, у нас пенсия очень маленькая.
Це один із пунктів роздачі гуманітарної допомоги у Суворовському районі міста. Зранку до нього прийшов Леонід і вже отримав продуктовий набір.
Проходив мимо, дивлюся, що тут почали щось видавати.
Продуктові набори роздають з десятої до чотирнадцятої, говорить відповідальна за гуманітарний центр Ірина Костенюк. Великий продуктовий набір видається один раз на місяць. Жінка показує, як його збирають. Продукти розкладають ось у такі сумки.
п'ять кілограм муки, п'ятсот грамів вівсяних пластівців, два кілограми макаронні вироби, літр масла, олії, сіль, сахар, баночка фасолі і вісім м'ясних консервів. На е, сьогоднішній день продуктових наборів ми надали десь близько двох з половиною тисяч вже. І у нас заїхало зараз ще півтори тисячі, е, формуємо зараз набори і будемо видавати.
Продуктові набори та засоби гігієни роздають і в цьому центрі. Він теж належить до Суворовського району. Центр відкрився шістнадцятого листопада. Тут працює майже п'ятнадцять людей. Це вчителі, їм допомагають чоловіки та діти. Щодня роздають двісті-двісті п'ятдесят наборів, розповідає відповідальна за роботу центра Тетяна Надточій.
Кожного, кожного дня херсонці приходять до Центру гуманітарної допомоги і можуть получити, отримати продуктовий набор або засоби гігієни. Заявки для цього не подаються. Подаються тільки заявки від О С Б Б.
Які приносять списки. Ми їх проводимо через комп'ютерну програму, дивимося, получали, отримували ці люди допомогу чи ні, і потім О С Б Б приїжджає і отримують цю допомогу.
Також у центрі можна вибрати собі речі. Пані Світлана тут не вперше. Сьогодні приміряє куртку.
На внучку тоже мне подсказала, идеально я брала пальтишко, а то еще курточку хочу, а и на себя попросила, гляньте.
Вперше у центрі Валерія Малахова. Тут отримала продуктовий набір.
Консерва, масло, макарони, мука там, такое, ну, продуктове.
Таких гуманітарних центрів у місті двадцять, говорить заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Антон Єфанов. Розміщували їх так, щоб охопити всі райони. Окрім того, гуманітарну допомогу херсонцям надають громадські організації і волонтери. Основні вантажі надходять від міжнародних донорів, фондів О О Н. Допомагають також великі підприємства, громадські організації і пересічні українці. Везуть не лише продукти і засоби гігієни, а й генератори, ліхтарі, постільну білизну, побутові речі.
Наприклад, хлопці з Рівного, які постійно приїжджають, вони привозять вже не перший раз дрова. Наприклад, от вчора дві фури зайшло, ми попрохали їх завести їх для Антонівки та Садова. Там воно вже буде розподілятися. А сьогодні ми направили ці одну або дві фури, от я не пам'ятаю, до Наддніпрянського.
Деякі проблеми, за словами Єфанова, виникають, а звідси і затримки. По-перше, не вистачає робочих рук, тому постійно запрошують волонтерів, які б розносили допомогу. Також складнощі з транспортом, а відтак доставкою по місту. Міжнародні донори нині планують змінити підхід до надання допомоги і надавати її адресно через відповідні ваучери.
Людина реєструється, людина безпосередньо між людиною та донором буде заключена відповідна там угода і реєстрація, і він отримує необхідну суму, наприклад, там на місяць саме на цю групу товарів. Після чого дана людина за своєю карткою може піти до торговельної мережі відповідно і купити, що йому необхідно в даний час.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.